Є новина, друзі. Суддя проти беззаконня поліції та Т Ц К. Дослухайте до кінця. Є відео на телеканалі Аверс, я його собі закинув в телеграм-канал, в шапці профіля діть. Дивіться, дуже показове відео. Суддя Ковтуненко, він в судовому засіданні розглядає непокору громадянина, який, який на нього протокол склали працівники поліції, і розносить їх просто вщент. Говорить про те, що оцей розшук Т Ц К абсолютно незаконний, тому що в нас є єдине поняття розшуку, і він абсолютно правий, яке прописано в К П К, і в розшук оголошує тільки суддя, має бути ухвала слідчого судді, чого немає. Протокол затримання, про те, що я постійно говорю, до речі, поліцейські виписали за непокору громадянину. Непокори там ніякої не було, тому що є відео з відеореєстратора поліцейського, теж суддя їх за це розносить. Потім, після того, як доставили людину в райвідділ, його потім передоставили в Т Ц К. Ну, тобто реального звільнення через три години, як вимагає закон, не відбулося. Про те, що я теж постійно е, кажу. Документи оформлені абсолютно неправильно. Ну і в кінці, якби там ще багато чого суддя говорить, стращає цих поліцейських, вони абсолютно некомпетентні, це видно. І в кінці він каже, що він закриває цей протокол, тому що не вбачає, що громадянин вчинив якесь адміністративне правопорушення. Ну, по-перше, це прекрасно, що з'являються такі судді, як Ковтуненко, і це мають робити всі судді. Треба ставити давним-давно на місце і поліцейських, які порушують права громадян, і працівників Т Ц К, які порушують права громадян, тому що ну, це беззаконня треба закінчувати. І я про це говорю постійно, і для цього треба повернути права громадянам і їх взагалі не порушувати. Але от з боку судді, як на мене, от в такій ситуації, по цьому відео, йдіть собі подивіться в моєму телеграм-каналі в шапці профілю, однозначно кожен суддя має виносити окремо свою ухвалу і направляти такі матеріали на розгляд відповідним органам стосовно таких поліцейських, тому що вони склали протокол про непокору громадянина, якої не було, тобто обмежили незаконно його права, затримали його незаконно, потім його передали Т Ц К, хоча мали відпустити. І, як на мене, тут є склад злочину. Тобто вони перевищили свої повноваження. Тим більше в цьому випадку двоє поліцейських чітко говорять про те, що це була їхня ініціатива, їм ніхто вказівки не давав, ні начальник райвідділу, ні там хтось інший. Тобто вони перевищили свої повноваження. І треба виділяти матеріали, суд має на це право, і притягувати таких поліцейських до кримінальної відповідальності за перевищення. І якщо такі притягнення будуть по всій країні, і судді будуть дійсно проявляти позицію, тому що поки що ми чуємо тільки суддю Ковтуненко, а всі інші судді ну якось так пасивно ставляться до цього питання. Хоча зараз багато адвокатів кажуть, що нібито є, от особливо апеляційні суди скасовують незаконну мобілізацію і заставляють відповідні військові частини звільняти людей. Ну це вже прогрес. І якщо судді будуть чітко виконувати свої повноваження, чітко будуть стояти на стороні громадянина, захищаючи його права, ну все це беззаконня, воно завершиться. І працівники поліції, Т Ц К не будуть порушувати права громадян, тому що будуть розуміти, що вони можуть попасти в суд з цим протоколом і бути притягнуті до кримінальної відповідальності. І отак треба працювати, як суддя Ковтуненко. Але треба докручувати по закону. Подивіться відео і напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.